За радянських часів перший травень був одним із найбільш визначних державних свят. Офіційно він вважався днем єднання трудящих усього світу. Відзначали його на найвищому рівні, пишно, з розмахом. І мало хто пам'ятав, що у Києві цей день був особливим ще років за двісті п'ятдесят до перших сутичок революційного пролетаріату з поліцією. Це було свято весни, тепла, хорошого настрою. Цю традицію започаткували студенти Києво-Могилянської академії. Повним складом, на чолі з ректором та викладачами, вони виїжджали за місто вітатися з весною.
И вот академия в это время устраивала студенческие народные гуляния с всякими песнопениями, развлечениями там, на открытом воздухе и так далее. Ну, в общем, это были об- об- обычные нормальные народные гуляния, которые не имели абсолютно никакого отношения ни к трудящимся, да и слова-то такого, как пролетариат, тогда не знали, но попадало это именно на первое мая. В следующем, восемнадцатом веке, эта традиция распространилась на весь Киев. Родившись в Киево-Могилянской академии, она вышла за ее пределы и, значит, ее подхватил весь город. первого мая были народные гуляния, теперь уже общегородские, опять-таки не имевшие абсолютно никакого политического контекста, просто, как говорится, весна, хорошая погода, народ расслабляется и так далее. Гуляния эти проходили в основном в Кадетской роще.
Хто брав із собою дітей, хто навпаки намагався позбутися надокучливої дружини. Останні у теплій чоловічій компанії із малознайомими жінками відзначали свято весни. Часто такий відпочинок закінчувався у місцевих відділках поліції.
Ну, народ наш гулять умел всегда, поэтому к вечеру, к ночи после этих гуляний значительная часть этого народа приходила в уже не очень дееспособное состояние.
На початку дев'ятнадцятого сторіччя київським митрополитом був Євген Болховітінов. Такий гріховний першотравень його страшенно обурював. Заборонити свято офіційно не вдалося. Влада не втручалась, бо не вбачала у новій традиції нічого загрозливого для себе. Більше того, у ці дні стало модним займатися доброчинністю.
Гуляние взяло, как сейчас бы сказали, под свой патронат женское благотворительное общество. И тогда эти вот маевки стали одновременно благотворительными мероприятиями.
Проте невдовзі традиція відзначати перше травня впала в око революціонерам, яких наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя у Києві було досить багато, і ставлення влади до цієї київської традиції змінилось кардинально.
Царська Росія була правовою державою, але ясно, що не демократичною. В демократичному суспільстві дозволено все, що не заборонено. А в е, такій авторитарній монархії е, заборонено все, що не дозволено спеціально. Оскільки спеціального дозволу не було, значить розганяти.
Дуже зручно було проводити агітацію під прикриттям свята, адже одночасно за межами Києва перебувала велика кількість робітників. Агітувати на території підприємств було складно. Це привертало до себе зайву увагу. Розмови на природі підозри не викликали. У приватних розмовах спочатку просто говорили про те, що необхідно захищати свої права як працівників. Вигадували способи, як опиратися тиску власників підприємств і репресій з боку влади, яка майже завжди підтримувала багатіїв.
Як правило, це було як пікнік. Тобто люди виїздили на природу і е, принагідно обговорювали політичні справи. Виїздили на природу з родинами, з частуванням, з випивкою, бо в Росії від цього, без цього не обходилося.
першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року соціалістичні, комуністичні та анархістські організації Сполучених Штатів Америки і Канади влаштували ряд мітингів та демонстрацій. Три дні по тому у сутичках із поліцією загинуло кілька демонстрантів та поліцейських.
А четвёртого мая кто-то из экзальтированных пролетариев бросил бомбу, которой было убито несколько полицейских. Полицейские, естественно, начали стрелять в толпу, потому что, ну, в общем, дело приобрело серьезный оборот, так что пролилась кровь, и с тех пор первое мая окрасилось в однозначно красный цвет.
Декількох анархістів стратили за звинуваченням у терористичній діяльності. У пам'ять про них Паризький конгрес Другого інтернаціоналу оголосив перше травня Днем солідарності робітників усього світу і запропонував відзначати його щорічними демонстраціями, де б висувалися соціальні вимоги. Після цього перший травень остаточно був оголошений ворожим святом.
В девяностых годах в одной из киевских газет было написано, дескать, проходит, прошли какие-то там рабочие акции по поводу первого мая. Этот праздник имеет социал-демократическую природу и занесен к нам с Запада, поэтому, конечно, не может быть признан нами как подрывающий основы русской государственности.
Влада захвилювалась, коли зрозуміла, що її громадяни збираються першого травня не просто відсвяткувати. З того часу починається змагання між політичною поліцією Російської імперії та революціонерами. Одні намагалися поагітувати, інші – не допустити агітації. Якось протестанти вирішили влаштувати маївку у Голосіївському лісі, однак пустили чутку, що акція відбудеться на Думській площі.
Киевская жандармерия, значит, полицейские, агенты сыска, филеры и так далее, и так далее, собрались в центре Киева вокруг означенных площадей. Ну, действительно, все было естественно. Вот в центре будут какие-то беспорядки, значит, вот мы, мы здесь и соберемся и будем их предотвращать.
Рабочие тем временем сошлись в Голосеевском лесу и, значит, провели свое скрытое мероприятие. Но и на месте, где было запланировано отвлекающее мероприятие, тоже некоторые э, особо классово сознательные или с имперской точки зрения, наоборот, несознательные рабочие, тоже начали кричать «Да здравствует первое мая!». Возникла заварушка, потасовка, и так, значит, отвлекающее мероприятие превратилось в обычную первомайскую демонстрацию.
Почасти охранка присилала на місця маївок своїх агентів або поліцейські патрулі. Революціонери не наважувались публічно агітувати при патрульних чи підозрілих особах. Вони вигадали контрприйом, стали проводити маївки на Дніпрі. Зчіпляли разом декілька човнів і на цьому імпровізованому понтоні проводили мітинг. Тоді поліція стала присилати паровий катер, який зачіпляв човни гаком і тягнув їх до берега. Після революції ситуація змінилась. Першотравень став офіційним святом. Спочатку добровільним, а потім примусово добровільним. Якийсь час радянська влада остерігалась конкуренції з боку церкви та релігійних свят, адже на перше травня часто припадав Великдень.
Один вірш мені зараз спадає на думку, автора, на жаль, не пам'ятаю, а віршик був такий: «Все красят яйца в синий и зеленый, а я их крашу только в красный цвет. И проношу так гордо, как знамена, как символ наших доблестных побед. Сегодня яйца с треском разбиваются, и душу радуя звучат колокола, и пролетарии всех стран соединяются вокруг накрытого пасхального стола».
Вперше це свято у Києві безборонно відзначали у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Ейфорія революції захопила людей. Царя скинули, буржуїв скоро винищимо. Здавалося, ще трохи і світова революція переможе.
Вторая интересная особенность первого мая семнадцатого года состояла в том, что оно праздновалось не первого мая, а восемнадцатого апреля. Дело в том, что в России тогда еще был принят старый стиль, но в качестве эдакого прогресса, значит, движения к грядущей мировой революции и объединения с западным пролетариатом было решено праздновать первое мая по новому стилю, то есть одновременно с западными братьями. первое мая по новому стилю – это восемнадцатое апреля по старому стилю, поэтому первомайские торжества в Киеве проходили восемнадцатого апреля.
За радянської влади першотравень став офіційним святом. Уже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році його святкували з великим розмахом у добровільно-примусовому порядку. Для розваг натовпу більшовики мобілізували акторів усіх київських театрів, а також зруйнували або замаскували більшість пам'ятників царської епохи, а натомість на швидкоруч встановили декілька ідеологічно правильних.
Это был памятник четырем революционерам – Марксу, Либкнехту, Свердлову и Шевченко. Почему именно такой набор, почему именно эти четыре революционера были э, сочтены достойными быть представленными вместе на одном памятнике, известно лишь большевикам той эпохи.
Так, під час свят радянська влада намагається формувати громадську думку, просувати в суспільство основи своєї ідеології. Дуже дієвий принцип модернової педагогіки – навчати, розважаючи.
Товарищ Ян, Ян Гамарник, как его, его тогда называли, товарищ Ян, он предпочитал короткое обращение к себе. Товарищ Ян выступил на митинге и сказал: мы уверены, что следующее первое мая тысяча девятьсот двадцать второго года мы будем праздновать вместе с мировым пролетариатом. Считалось, что через год мировая революция, ну, если не победит везде, то, по крайней мере, будет где-то уже близка к победе, и, значит, мировой пролетариат к нам присоединится, а мы его, соответственно, возглавим.
Так радянська влада намагалася поєднувати політику із відпочинком. Хочеш відпочити? Спочатку виконай обов'язок. Пройдись у колоні маніфестантів.
Я скажу так, це було свято. Це було свято. Тим більше, перше травня ми любили більше, ніж сьоме жовтня, не тільки від того, що в нього було менше ідеологічної складової, а ще від того, що було тепло.
З часом революційні свята почали відзначати за детально продуманим планом. Обов'язково визначали маршрути для колони демонстрантів, складали списки учасників, готували реквізит.
Студентів водили. Я пам'ятаю, що одягли дівчаток там з педагогічного інституту нашого, одягли в такі коротенькі е, сукні, ну зовсім коротенькі. А холодно було страшенно. І вони в цих колготках і в цих сукнях так померзли. І потім, як їх довели до Бесарабки, вони від того Хрещатику вверх в інститут бігли бігом. Коли в Київ приїздив Хрущов, то нас ставили в шеренги, і ми зустрічали його квітами і кричали «Ура!». І якщо там, ну, інколи вдавалось втекти.
До війни планували знести частину будівель на Хрещатику, щоб розширити вулицю для святкових колон. Проте руки до цієї перебудови не дійшли. Потім була війна, окупація. Ущент знищена головна вулиця України. Коли у тисяча дев'ятсот сорок третьому році столицю звільнили, то зруйнований центр міста запланували по-новому. Хрещатик більш широким. Вистачало місця для великих і маленьких трибун. Відповідно, для великих вождів і вождів нижчого рангу.
Вважалося престижним, щоб діти були. Це ще від часів Сталіна, коли він обов'язково нас на параді з дівчинкою на руках, з бантами і так далі. Я маленькая девочка танцую и пою, я Сталина не видела, но я его люблю. І потім далі було до недавніх часів, ну ясно, коли вже ті дідусі з політбюро не могли взяти на руку дитину, на руки дитину, то діти під час маніфестації в певний момент відпрацьовані діти бігли на трибуну політбюро. Діти перевірених батьків, діти вручали квіти політбюро і, значить, щасливі мусили спостерігати з урядової трибуни.
Демонстрація починалась, як правило, о десятій ранку, та людей збирали заздалегідь близько восьмої. Одна колона формувалася в районі метро Арсенальної, інша – на Контрактовій площі. Зливалися вони на теперішній Європейській площі, після цього разом чимчикували до Бессарабки.
У меня муж э, брал мою внучку, вот, и э, шел, и иногда они вливались, иногда у него через райком партии был билет на трибуну, там он с ней стоял, а иногда они вливались. И, и вот зять, он тоже очень часто брал мою внучку с собой на эту демонстрацию. То есть ей не обязательно было идти, но она шла. И, и шли очень много, с детьми шли. Нет, там э, был, было, э, там пропускали по пропускам. Там выдавались через райкомы пропуска э, на, на трибуну. Так просто не мог пройти. Тоже были заслоны, и все пройти нельзя было.
Трибуна стояла перед теперішньою будівлею мерії. Приймали парад, як правило, перший та другий секретарі Центрального комітету ка пе у, члени це ка, керівники міста. Іноді не обходилось без надзвичайних пригод. Існує легенда, що у сімдесятих роках під час однієї першотравневої демонстрації із колони в трибуну, де стояли господарі радянського Києва та України, кинули гранату, замасковану під букет квітів. Небезпечний букет, проте, не вибухнув.
Траплялися всякі курйозні факти, завжди траплялися. Скажімо, на одному з святкувань аеростат, на якому тримався на, на тросі якийсь там прапор, чи, чи портрети Маркса, Енгельса, Леніна, я вже не пам'ятаю, на прапорі. Цей аеростат відірвався і хотів втекти в Туреччину. Його там десь на півдні вже знайшли. Ну, це, це, це такі курйози траплялися.
На шістдесятиріччя жовтневої революції на сучасному Майдані Незалежності спорудили велетенський пам'ятник Леніну із червоного граніту. Туди ж, ближче до покійного вождя, перенесли трибуни вождів тогочасних. Та виявилось, що колони демонстрантів, які стартували від теперішньої Європейської площі, одразу опинялися на фініші свого маршруту, тому поміняли напрямок руху. Відтоді колони пустили від Бессарабської площі. Згідно з новою диспозицією, колони стали формувати на площі Перемоги та біля Республіканського стадіону, а об'єднуватися в один потік вже на Бессарабці. Розходилися ж люди біля сучасної Європейської площі.
Я жила на Институтской, и как-то мимо нас <laughs> проходили на обратном пути, <laughs> и все знакомые родственники заскакивали к нам, <laughs> поэтому у нас дверь не закрывалась. Вот. Очень, очень много народу ходили, причем так это охотно шли, не без принуждения, понимаете, что там обязаловка какая-то, просто, просто по велению сердца шли.
Звичайно, на маніфестаціях травневих <clears throat> Як взагалі на офіціозних маніфестаціях, люди намагалися скоріше звільнитися і піти просто використати вихідний день, а тому не дуже прагнули нести якісь гасла чи прапори. В братніх країнах там було інакше. І в деяких ситуаціях, навпаки, люди прагнули цього. Наприклад, маленька деталь: в соціалістичній Чехословаччині люди дуже прагнули нести під час маніфестації національні прапори. Тому що якщо він несе національний прапор, це значить, йому вже не дадуть радянський, а радянський він не хотів нести.
Популярність першого травня стала стрімко падати наприкінці Горбачовської перебудови. Гасла солідарності трудящих вже були неактуальними. У світлі ідеали комунізму мало вже хто вірив. У антологію людської безглуздості увійшов першотравневий парад тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тоді, щоб приховати інформацію про аварію на Чорнобильській АЕС, радянське керівництво вирішило вивести на вулиці під радіацію тисячі демонстрантів.
Уряд негайно своїх дітей і онуків в перші години вивіз, якщо не в Болгарію, то в Грузію, перевдягнув, відмив і вивіз. А після того почав переконувати народ, що все в порядку, безпека і нема проблем. Відповідно, в Києві тоді говорили такий віршик: «В поле пашет мирный трактор, за, за, горой, за рекой горит реактор. Ты, реактор, догорай, мы встречаем Первомай». Ну і, звичайно, люди потім розплачувалися своїм здоров'ям, це само собою ясно.
Після розвалу Радянського Союзу у першотравневий сценарій були внесені корективи. То був час романтики, національного пробудження. Студенти Києво-Могилянської академії, організувавшись в товариство «Лучі Чучхе», вирішили надати нового звучання радянському святу.
Тобто вивчення і впровадження досвіду Північної Кореї, самоврядування і вчення товариша Кім Ір Сена і товариша Кім Чен Іра. Я спіймав могилянців, спитав: слухайте, лучі, що ви робите? Вони сказали, а ото буде свято, чи, чи перше травня, чи сьоме листопада, не пам'ятаю, ну одне з двох. І ви там побачите. Ну, відповідно, це була напружена така ситуація, конфронтація досить сильна в Києві. Відповідно, червона колона виходить на Хрещатик, на тротуарах народ стоїть більш-менш вороже настроєний до неї, може бути якась провокація. Раптом з вулиці Прорізної на Хрещатик виїздять кілька вершників на конях. Це мої лучі чучхе могилянські. Хлопці вдягнені в будьонівки з червоними зірками, в шкірянки з патронташними стрічками і з червоними бантами. Вони стають на якісь там імітація маузерів чи вже не знаю чого. Ці вершники на очах ошелешеного Хрещатика стають перед колоною червоною, Їдуть поперед нею і в мегафони е, волають на всю горлянку: хай живе перше травня, міжнародне свято трудящих, вперед до перемоги комунізму, хай живе героїчний робітничий клас, слава Комуністичній партії Радянського Союзу. Тобто все те, що багато років було нормальними гаслами на, на таких акціях, але після незалежності вже сприймалося комічно. Вони да, перетворили на фарс, довели до безглуздя, вірніше, звернули увагу на безглуздя цього. І маніфестація розбіглася, бо найдошкульніше – це сміх.
Зараз традиція відзначати перше травень поступово відроджується. Для когось це все теж мирне свято весни. Для когось можливість перед об'єктивами телекамер виголосити патетичну промову. У будь-якому випадку перше травень – це і суто київське свято. Відмовитись від нього означає відмовитись від часточки історії Києва.